Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску, зокрема, про таке. Гарант обіцяє свободу слова і підтримку періодичним виданням.
В Україні для преси немає заборонених тем.
Діагностика по-новому: рятувати життя онкохворих допоможе кріостат.
Ми встановлюємо природу цієї пухлини, злоякісна, недоброякісна, чи взагалі це пухлина.
Чверть мільйона на декор коштом громади мерія Черкас замаскує довгобуди.
Баннер не решает, он просто прикрывает проблему, которую исполком не решает.
Влада не заважатиме українським медіа вільно збирати та поширювати інформацію. Про це під час відкриття 64-го Всесвітнього конгресу газетярів заявив президент Віктор Янукович. Головною ж темою, яку цього року обговорювали учасники заходу, є загрози для друкованих видань. Через розвиток інтернет-видань газети стають менш популярними, і їх тиражі значно скорочуються. Українська влада допомагатиме друкованим засобам масової інформації і не втручатиметься у їх роботу.
Добре відомо, що в Україні для преси немає заборонених тем. Достатньо прикладів, коли медіа відкрито повідомляють про корупцію, порушення прав людей та інші питання, які вважають значущими.
Точний експрес-діагноз на операційному столі відтепер зможуть ставити пацієнтам Черкаського онкодиспансеру. Заклад отримав у подарунок унікальний апарат – кріостат. Він і дозволяє оперативно діагностувати онкопатологію. Коштує це обладнання майже 300 тисяч гривень. Медики кажуть, таких кріостатів в Україні лише кілька.
Кріостат «Мікротон» уже в роботі. Його функція – визначити походження пухлини, яку саме в цей момент видаляють пацієнту в операційній. Апарат заморожує зріз тканини людського тіла і над тонким шаром наносить його на лабораторне обладнання.
Це табло показує, виставляється час роботи і здесь параметри кріокамери, яка показує робочу температуру в кріокамері.
Коли зразок тканини готовий, його фарбують, щоб побачити ядро клітини, і під мікроскоп. За 15 хвилин лікар-лаборант точно визначає діагноз пацієнта.
Ми встановлюємо природу цієї пухлини, злоякісна, недоброякісна, чи взагалі це пухлина, що дає змогу хірургу визначитися з подальшою тактикою операції.
Щороку в медзакладі лікується 12 тисяч черкащан, каже заступник головного лікаря онкодиспансеру Ігор Гайдай. З них майже 4 тисячі потребують оперативного втручання. Як правило, операції робляться до того, як медики знають точно, яке новоутворення видаляють. Кріостат же допомагає хірургам вчасно відрізнити злоякісне від доброякісного.
Коли не проводиться така діагностика інтраопераційна, то є вірогідність повторного оперативного втручання, тому що результат гістологічного дослідження приходить через 4-5 днів після оперативного втручання.
Щодня кріостат буде допомагати щонайменше 4 хворим. Сертифікат на придбання цього сучасного апарату подарував онкодиспансеру благодійний фонд «За майбутнє Черкащини». Лідія Меланіч, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Все, що псує зовнішній вигляд обласного центру, відтепер маскуватимуть банерами із зображенням затишних будиночків. На це з міського бюджету виділять 250 тисяч гривень. Та чи вирішить це проблему із довгобудами?
Ось так виглядає приватний будинок зсередини, а ось так вже ззовні. Напівзруйноване домоволодіння закрили банером, аби воно не псувало вигляд центральної вулиці Черкас. Будинок згорів 10 років тому, але за цей час власник так і не спромігся його відбудувати. Головний дизайнер міста розповідає, в Європі вже давно застосовують подібні методи. Щоправда, там маскують об'єкти, де триває будівництво.
Немає проєкту, як буде виглядати цей будинок в майбутньому, але ось зробили такий ескіз, погодили і вирішили, що це буде набагато симпатичніше і краще, ніж напівзруйнований об'єкт.
Встановлення банеру обійшлося міському бюджету у 32 тисячі гривень. Олександр Болотов мешкає по сусідству із аварійним будинком. Чоловік каже, картинка хоча й гарна, але проблеми не вирішує. Руїна як стояла, так і стоятиме.
Баннер не решает, он просто прикрывает проблему, которую исполком не решает. Это его прямая обязанность была.
У місті більше 20 недобудованих та захаращених об'єктів. Всі вони знаходяться у приватній власності. Примусити власників навести лад мерія не може. Утім, вихід є, кажуть чиновники. Підприємців зобов'яжуть сплачувати комерційну вартість за оренду землі, на якій стоять недобудови.
Єдиний вихід у нас – це через суд заставляти таких орендарів сплачувати ту суму, яку вони повинні сплачувати. Можливо, це спонукає їх до того, що вони будуть відмовлятися від таких недобудов на користь Черкаської міської ради. І тоді в нас ми будемо самі вирішувати, що нам далі робити.
Подібна судова тяганина може тривати не один рік. За цей час недобудови все одно доведеться маскувати. І це робитимуть знову за рахунок платників податків. На це міська рада вже запланувала чверть мільйона гривень. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
На Черкащину прибула делегація з Республіки Вірменія. Закордонні гості зустрілися із обласною владою та координаторами проекту «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду нашої області, щоб вивчити досвід реалізації проекту в Україні. Він діє на Черкащині вже п'ятий рік і полягає в тому, що сільські та міські громади разом з владою та з міжнародною допомогою піднімають села. Зокрема, за час роботи програми відремонтували фельдшерсько-акушерські пункти, водогони, замінили батареї, вікна та утеплили стіни у школах та дитсадках. Нині в області стартував другий етап проекту. У ньому беруть участь 13 районів. 9 з них запропонували 37 проєктів з відновлення комунальної інфраструктури на загальну суму майже 6 мільйонів гривень.
Методология у нас такая, что проект осуществляется прямо с программы развития ООН, а не общиной. И нам очень интересен опыт Украины, где община уже собирается, община уже вкладывает свои деньги и осуществляет проект.
Понад сотню порушень здійснили учасники парламентських перегонів за місяць ведення виборчої кампанії. Серед найпоширеніших з них – перешкоджання агітації та перевищення представниками влади своїх повноважень. За словами представників обласної організації Комітету виборців України, найбільше занепокоєння у них викликає ситуація навколо формування окружних виборчих комісій.
Центральна виборча комісія вирішила зекономити свій час, вона вирішила, що вона не встигне провести жеребкування по кожній комісії окремо, і провела загалом жеребкування по всіх одночасно. Тобто представництво буде абсолютно однакове в усіх комісіях, як було проведено жеребкування.
Заскочили на гарячому. 70 тисяч гривень вимагав та одержав заступник голови правління одного із приватних акціонерних товариств Черкас. Натомість він обіцяв не перешкоджати безперебійній подачі природного газу споживачам. Наразі у справі триває досудове слідство.
Злочин є не тяжким, середньої тяжесті. Але покарання за нього передбачено у сумі від 5 до 8 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян штраф. Да, ми цю особу не можемо затримати, тому що не передбачено позбавлення волі і обрати якийсь тяжкий запобіжний захід.
Майже 10 грамів метамфетаміну та 1 кілограм марихуани вилучили черкаські правоохоронці. Чотирьох наркоторгівців затримали під час збуту чергової партії психотропних речовин. Також міліціонери знайшли понад 5 тисяч гривень, отриманих від реалізації наркотиків. Як з'ясувалося, підозрювані займалися незаконною торгівлею протягом року і вже мали постійних клієнтів. Нині на них чекає покарання від 4 до 8 років.
Ви торгували наркотиками?
Ні, я міг допомогти, звести з людиною.
Тобто ви знали, хто торгує наркотиками?
Да.
На даний час група затримана, ведеться слідство, порушено справу за статтею 307 Кримінального кодексу України.
Співробітники Державтоінспекції у ролі вчителів. Інспектори нагадують учням, як поводити себе на дорозі. Для цього у школах Черкас вони проводять спеціальні уроки. Такі профілактичні заходи стартували в усіх областях України. Рейди навчальними закладами триватимуть до 20 вересня.
Ми сьогодні завітали до вас з управління Державтоінспекції в Черкаській області, щоб провести єдиний урок з безпеки дорожнього руху.
У ДАІ інспектор Альона 5 років правил дорожнього руху навчає третьокласників, хоча зізнається, відвідувати такі заняття не завадило б і батькам.
Хотілося б також попросити батьків, щоб не тільки з нашого боку була така велика увага, а батьки приділяли увагу знанням їхніх дітей правил дорожнього руху, а також були прикладом. Бо коли дитина бачить, що батьки виконують правила дорожнього руху, дитина старається теж їх виконувати.
Такі уроки працівники ДАІ проводять щороку у всіх школах міста. Кожен з них відповідає за один навчальний заклад, проводить уроки та чергує на дорозі. У школах такій співпраці раді, кажуть, інспекторів на уроках діти сприймають інакше.
Одна справа, коли проводяться ці заняття вчителями школи, інша справа, коли людина в погонах, спеціаліст приходить, діти абсолютно інакше сприймають взагалі те, що спеціалісти розповідають.
Від теорії до практики на уроках інспектори перевіряють знання школярів. Інтерактивні заняття їм на користь. Правила дорожнього руху третьокласники знають на пам'ять.
Спочатку, якщо їде машина на дорозі, потрібно постояти, підождати, поки вона приїде або дасть тобі перейти дорогу.
Я йду щоранку через пішохідний перехід, дивлюся вправо-вліво. Якщо машина їде, то я стою. А якщо вона мене пропускає, то я переходжу дорогу.
Працівники ДАІ сподіваються, що такі уроки допоможуть зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод за участю школярів. З початку року на Черкащині їх сталося 62, 10 учнів загинуло. Віта Зорич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Це ЧСН. Далі у випуску про таке. Наслідки тихого полювання. Грибники і лікарі готуються до сезону.
А труються білою поганкою в основному. Мухомори. Білі поганки дуже схожі з опятами.
Безмовні свідки століть. Історія, яку розкажуть гроші.
Населення не звертає уваги, що існує стільки варіантів однієї монети.
Їх їдять смаженими і вареними, солять і сушать на зиму. В Україні розпочався сезон грибів і найбільш напружений період для токсикологів. Від початку року сотні жителів країни вже побували на лікарняних ліжках з отруєннями. Ліси Черкащини поки що не багаті грибами, дається взнаки посушливе літо. Грибники вже в очікуванні вересневих дощів, щоб розпочати тихе полювання.
Да, дуже сухо. Грибів поки що немає. Почнуться дощі, почнуться гриби.
Микола Будко – працівник Черкаського держлісгоспу, а ще досвідчений грибник. Розповідає, за один похід до лісу збирає кілька кошиків білих. Чоловік, як ніхто, знається на цьому, адже не один десяток років ходить на грибне полювання. Микола віддає перевагу білим, сироїжкам і польським, а його найголовніше правило – сумніваєшся – не бери.
А труються білою поганкою в основному. Чи жовтою, чи білою. Є біла поганка, є, ну, мухомори. Схожа до, вони схожі, білі поганки дуже схожі з опятами. Достати одної поганки на цілу сім'ю, щоб зварити і з'їсти, і отравитися.
На центральному базарі чого тільки немає, а от грибів – катма. Продавець ринку Володимир каже, ще не сезон. Утім, він, як грибник зі стажем, знає особливі місця.
Белый гриб, его же видно сразу, зачем поганки рвать. Поганок много, мухоморов хватает. А белого нету. Может, позже дожди будут, будет. Есть же маленькие, все, видите. Появляются свежие, маленькие, ну, мало, сухой лес.
У Черкасах жертв тихого полювання поки ще немає, каже лікар інтенсивної терапії третьої міської лікарні Олександр Байда. За його спостереженнями, кількість отруєнь меншає.
Люди стали брати більш-менш то, що бачать, то, що знають. Бо раніше були в нас, привозили отравлення, чи що їли? Чернушки, гнилушки, якісь попелюшки, в общем, все, що бачили.
Втім, Олександр Байда взагалі радить гриби не вживати, адже зле може стати і від їстівних. Перші симптоми отруєння, зі слів лікаря, з'являються як через кілька годин після вживання, так і через кілька діб. Відтак краще не зволікати і викликати швидку. Наталя Майборода, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Історія держав в монетах і банкнотах. Двоє братів-істориків з Черкас збирають цікаву колекцію грошей, що розповідає не лише про життя країн і територій в різні епохи, а й відкриває маловідомі сторінки української історії. Завдяки своєму захопленню, що стало частиною життя, чоловіки зібрали кілька тисяч монет і банкнот, які представляють близько 300 країн і регіонів.
Війни, революції, розквіт і занепад цілих держав в монетах і бонах. Більше 15 років збирає цих свідків історії Іван Десятніков. У його колекції близько 2000 банкнот різних країн і періодів. Історик за фахом, чоловік цікавиться переважно банкнотами, які перебували в обігу на території сучасної України. У колекції є представники Російської і Австро-Угорської імперій, періоду революції, місцеві військові грошові знаки, а також тих країн, які володіли тією чи іншою частинкою України. Ось три банкноти по 100 карбованців 1910 року. На усіх зображення Катерини II, але родзинка у тому, що випущені вони різними урядами.
Оця банкнота – це випуск, власне, царський, Ця банкнота – випуск тимчасового уряду, а це радянський випуск. Як не парадоксально, під час революції громадянської війни населення найбільше довіряло саме царським банкнотам.
А це одні з перших паперових грошей Української Народної Республіки періоду революції – шаги. Нинішня назва копійка, на яку поділяється гривня, російського походження, переконаний боніст. Народна назва шагів – метелики. На ринку їх підхоплював вітер, казали, літають, а не ходять.
Українська більше підходила, як на мене, шаг. Шаг – це є традиційна українська середньовічна назва ще з часів Козаччини. І Українська Центральна Рада прийняла законодавчий акт щодо того, щоб український карбованець поділявся на шаги. Ну і гривня теж відповідно.
Є у колекції боніста унікальний екземпляр банкнота УНР номіналом 100 гривень. Малюнок виконав відомий український художник-графік Георгій Нарбут.
Навіть залишив згадку про це, зазначивши Г. Нарбут 18. Це єдина банкнота, можна сказати, в світі, на якій зображено є прізвище автора малюнку.
Брат Івана Олександр Десятніков збирає монети. У його аматорській колекції нині понад 4 тисячі екземплярів з 300 країн і територій. Переважна більшість – монети повоєнного часу, інші – більш давні, починаючи від античності. Олександр, як справжній цінитель рідкісних монет, звертає увагу на все незвичне. Каже, воно поруч.
Населення не звертає уваги, що існує стільки варіантів однієї монети. От, наприклад, в нашій колекції я нараховую 11 десятикопієчників. Насправді їх значно більше. І чим вони відрізняються одне від одного. І, безумовно, деякі з них є рідкісними.
Тут і фальшиві екземпляри 17 століття, і монетка у вигляді дельфіна. Розрізана на шматки і розплющена проволока, на яку наносили зображення – це примітивні, але цікаві монети Кримського ханства. І останнє захоплення нумізмата – колекція монет міст, провінцій і містечок. Захоплення, що стало частиною життя обох братів, почалося в дитинстві одного святкового дня, згадує Олександр.
Ми з моїм братом, мабуть, ходили в третій клас. І батько приніс монетку, він сказав, це монета Ірака. Чому Ірака? Я подивився, написано Норге. Я вже тоді зрозумів, що це Норге. І от, можливо, це був перший поштовх до колекціонування. Зрозуміти, що це за монетка.
Поповнити свої колекції рідкісними екземплярами – азартне бажання братів. Олександр прагне зібрати монети країн, представників яких ще немає. Іван мріє про яєшню. Так називають найперші 100 карбованців Української Центральної Ради, малюнок на яких виконав Георгій Нарбут, і випущені вони у січні 1918-го. Назву отримали за насичений оранжевий колір. Про своє захоплення брати кажуть, людина без хобі – все одно, що дитина без гри. Ірина Максименко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Переглянути ці та інші новини ви можете також на нашому сайті www.rosmedia.com.ua. Що ж, така картина цього дня. Чим він позначився для черкаських спортсменів, вам розповість зараз В'ячеслав Лопушанський.
Дякую, Станіслава. Завершення пляжно-спортивного сезону – це топова тема нашого випуску. Про це і не тільки, фактично за мить. Смілянин Олександр Дріга показав дев'ятий час на Паралімпіаді. Наш атлет боровся за нагороди на дистанції 1500 метрів. У фінальному забігу Дріга зумів побити власний рекорд аж на 20 секунд. Фінішну лінію Олександр перетнув з результатом 4 хвилини та 27 секунд. І тим самим показав дев'ятий результат. Паралімпійським чемпіоном на цій дистанції став ірландець Маккалоп, який встановив паралімпійський рекорд. Завтра на 200-метрову дистанцію вийде черкасець Юрій Царук. Наш спринтер вже здобув золото на 100-метрівці і вважається фаворитом найближчого забігу. Тим часом ще один смілянин опинився в центрі уваги української спортивної громадськості. Олександр Ковпак потішив прихильників київського «Арсеналу». В черговому турі української прем'єр-ліги каноніри на власному полі розтрощили запорізький «Металург» 3-0. Перший гол у красивому стилі забив саме Ковпак. Олександр замкнув потужний простріл з правого флангу. Для екс-гравця футбольного клубу «Черкаси» це лише другий м'яч в сезоні. 6-5. З таким результатом завершився фінальний поєдинок чемпіонату області з пляжного футболу. За кілька хвилин до вирішального свистка Цетус забив переможний гол у ворота чарівниці і оформив престижний трофей. Лише один м'яч визначив і володаря бронзових медалей. Ним стали майстри пляжного футболу з команди «Темна конячка», якій було під силу обіграти «Живчик».
Цетус – переможець. Більшість м'ячів у ворота суперників забив капітан команди В'ячеслав Гамалій. Перший тайм завершився з рахунком 4-2 на користь чарівниці. До кінця другого ця ж команда зберігала позиції лідера. Проте ситуація кардинально змінилася під кінець гри. Гравці Цетусу несподівано вирвалися уперед, закінчивши фінал шістьома забитими м'ячами у ворота противника.
Та виграли, приємно. Ми вже не перший раз виграємо цією командою. Перший чемпіонат області виграли. Зараз ніхто не ожидав, ну виграли, слава Богу.
Сьогоднішню перемогу кому присвячуєте?
<laughs> Сину.
Не менш напруженою гра була за бронзу чемпіонату області з пляжного футболу. Темна конячка вже у першому таймі демонструвала свою перевагу і забила два м'ячі без відповіді. У другому таймі Живчик кинувся відіграватись і забив один м'яч. А доля бронзи чемпіонату визначилася на останніх хвилинах гри. Темна конячка обіграла Живчик з рахунком 3-2.
Победа далась очень тяжело. В начале турнира мы Обычно, ну, забивали там 8-9 голов. Ну, на сегодняшний день лето заканчивается, уже у многих сил не хватает, поэтому такой результат, больше сказать всего, что, ну, играли просто на результат.
На початку чемпіонату області з пляжного футболу боротьбу за головний приз розпочали 14 команд з Черкас та області. Юрій Гончаров зазначає, сезон пляжного футболу 2012 значно відрізняється від минулорічного.
Я думаю, для цього, якщо
Насамперед рівнем гри команд-учасників турніру. Більшість спортсменів вже професійно займаються цим екзотичним видом спорту.
вже більш краще підготувалися команди до цього чемпіонату, вже команди більш демонструють вже більш пляжний футбол, не просто якийсь футбол на піску, а більше вже пляжний футбол. Краще команди екіпіровані, команди готувалися до цієї першості, і воно видно.
Ще однією грандіозною подією черкаського пляжного футболу стане матч за суперкубок між чемпіоном області «Цетусом» і темною конячкою, яка трохи раніше здобула обласний кубок. Юлія Порпленко, В'ячеслав Лопушанський, Максим Драбінога, ЧСН Спорт.
І на сьогодні у мене все. Про ці та інші новини докладніше ви зможете дізнатися наступного понеділка, коли в ефір вийде перший випуск програми «Тайм-аут». А в цій студії про спорт говоритимемо рівно за добу. На все добре.
Прогноз погоди на 5 вересня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 10-15, вдень плюс 21-26. У Черкасах вночі від 12 до 14 тепла, вдень 23-25 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 21. Атмосферний тиск утримується підвищений. Відносна вологість повітря в нічні та ранкові години буде високою, більше 80%, вдень знизиться. Передбачається мінлива хмарність без опадів. Лише вночі у Черкасах та місцями по області невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. Нині погоду Черкащини визначає поле підвищеного атмосферного тиску і малоактивні фронтальні розділи північно-атлантичного циклону з центром над Норвезьким морем. Утримається тепла без істотних опадів погода, але уже з 6 вересня характер погоди в нашому краї зміниться. Атмосферний фронт зі Скандинавського півострова принесе нам похолодання, короткочасні дощі і поривчастий північний вітер. А за церковним календарем 5 вересня відзначається День Святого Лупа. Майбутню погоду наші пращури передбачали цього дня за журавлями. Якщо вони на південь потягнули, зима буде рання. Якщо летять низько, зима буде тепла. А якщо рухаються низько, швидко і мовчки, чекай незабаром негоди. Прикметам вір, але перевір.